Клієнт приїхав з авансом на купівлю житла і планував швидку угоду, щоб в короткий термін заїхати і відразу проживати. Але не все складається так, як планується. І клієнт, перебуваючи у шлюбі, не знав, що потрібна згода від другої половинки, якщо він фізично не може бути присутнім на угоді. Довелося швидко робити згоду, але не завжди отримується швидко її зробити. Тому нагадую вам, якщо ви перебуваєте у шлюбі і плануєте або придбати, або продати свою нерухомість, і ваша друга половинка не може фізично бути присутня на угоді, вам обов'язково потрібна згода на продаж або купівлю нерухомості. Якщо у вас виникають запитання з приводу продажу або купівлі нерухомості, звертайтеся, з радістю вас проконсультую.